Ранехота про кота лежав кіт край воріт, Грів на сонці живіт. Враз із двору у хлібець залетів горобець. Цвічить вічий. Кіт підкрався, І вмить спритним рухом лиця упіймаха. Нуска. Він за тим. Зараз я тебе з'їм. Що ж настав мій кінець? Відповів горобець. Але злисть чи не злисть хто не вмива не їсть? Кури знають про це, гуси знають про це. Діти зранку до сніданку мить мило на лице. Навіть не голуби, чи ще зранці дзюби. А тобі, молодцю, це хіба не кличут? Стримав кіт пити. добре посидь, посидь, Сядь під деревце, поки вмиє лицо». Пішов кіт догорі, умивається, а горобчик то скік. Пік і був такий закричав, закричавки. Переймайте!